Не бійтеся, всі коники добрі.
Дівчатка та хлопчики охоче знайомляться з тархуном, конем тракененської породи.
Многократний чемпіон України. Об'їздив свого часу на змаганнях по всій Україні. Був і в Дніпрі, і в Києві, і в Жашкові, і в Чернігові. Ну, тобто всю Україну. Не, печенька не нравиться, візьміть цукорок.
Оздоровчо-реабілітаційний захід для дітей загиблих та безвісти зниклих земляків керівництво Сухополов'янської громади провело, аби родини захисників відчули силу спільноти, розуміння, підтримки.
Дорогі наші діти, шановні батьки, ми спланували провести нашу зустріч саме на початку літа, щоб підтримати вас, підтримати наші родини, які найбільше зараз потребують опіки, турботи з урахуванням статусу відповідного, адже ми запросили сюди членів родин загиблих наших героїв, звитяжних військовослужбовців, родини пропавших безвісти наших героїв. От, щоб вас підтримати цей непростий для всіх нас час.
Екскурсія до кінно-спортивної школи в селі Дідівці – то незабутні враження, а головне – релакс.
Нам сказали взяти сахарок або печенье, положити на руку і підсунути, дати їм, щоб вони кушали. Вони не кусаються, вони ніжно губами беруть. У них такі губи бархатні якісь.
Ми ніколи не каталися, не контактували з ними зовсім. Хоч в селі ми живемо, але коней там один-два, може, ще чесно. Ну от щоб отак, це, це неймовірне відчуття. Це і для дітей добре.
Екскурсія організована з метою, щоб діти набралися приємних вражень, щоб приємно провели час, потоваришували і для їхнього стану, щоб отримали невелику, але реабілітацію.
Про коней дівчатка та хлопчики дізналися все – від породи до історії кожного скакуна. Вони також свідки війни. Кінно-спортивна школа евакуйована з Дергачів. А ще діти вчилися триматися в сідлі.
Це таке відчуття, що ти ката... їдеш на, на як так сказати, на, на конику.
На кабріолеті.
Це дуже файне відчуття.
Спочатку було страшно, високо, а потім стало весело, цікаво дуже.
Мені сподобалося, я б хотів ще сюди приїхати.
Кінне шоу, спільне фото, емоції залишаться в пам'яті назавжди.
Це просто галоп. Кожен з цих алюрів підрозділяється на декілька. Є прибавлений крос, прибавлена, рись, досить святий. Спробуємо показати пасаж. Зараз дівчинка спробує показати вам, як кінь танцює.
І вершника, і коня цьому для того, щоб навчити, потрібно витратити від чотирьох до семи років. Тобто вона його рухає ногами вперед, вона дає команду їхати йому вперед. Рукою поводом не пускає, і таким чином він їй темпить.
Також діти отримали з рук сільського голови Дениса Росовського солодощі та подарунки. До організації заходу долучилися товариство «Прилуцький хлібодар», директор Микола Супруненко, приватне акціонерне товариство «Прилуцький хлібозавод», директор Людмила Супруненко.